Більше 2000 кримінальних проваджень по різним фактам. Це і катування, і вбивства, і захоплення в полон як цивільного населення, мається на увазі, як на окупованих територіях. Будь-які рештки, уламки, які ми знаходимо на огляді місця події, це однозначно речовий доказ. Після того, як буде проведена експертиза, вже визнаємо саме який тип боєприпасу, який тип ракети був застосований Російською Федерацією. Чорна фарба, вони почали її фарбувати, наносити. Є це спеціальна там їхня фарба, що її важко побачити. Єдине, що дозволяє їм все одно бачити, це двигун, який у них винесений ззаді. Він є, він все одно працює, працює на бензині. Вони не є високоточною зброєю, тому вони прилітали не по тим об'єктам, де хотіли, а прилітали по житловим будинкам, в результаті чого було багато загиблих, багато поранених. Ми все-таки маємо надію, що буде Гаазький трибунал, буде спецтрибунал, який буде созданий. І ми вже готуємося до того, щоб вже надати туди ті докази, які зараз є, зараз ми вже задокументували в кримінальних провадженнях.